Так, друзі, всім привіт! Отака у нас зійшла картопля. Як бачимо, жінка вже сполола її. І сьогодні треба нам пройти міжряддя окучником. Робити ми це будемо за допомогою мотоблока. Там у мене виноград. Бачимо, людей померз, у мене не померз, бо я пізніше його відкрив. До речі, по поводу розсади, яку ми вирощували в тій тепличці. От наші огірки не вдалося, просто у нас тут йшли дощі і вибирали е, погоду, щоб посадити розсаду. І не вдалося засняти цей процес. Але бачите, ось такі от уже огірочки. Це ті, що вирощували ми в стаканчиках. Тут оце у мене всі ці огірки всі висаджені. Аж туди он, до цибулі. Так. Через помідори он висаджена капуста, а ще вон далі за капустою бачимо кавуни. Вон такі кавунчики, бачите, да? Не буду я туди підходити, вже топтати город лишній раз. Тут у нас дині з цієї сторони. Ось такі от диньки. Це все з тієї розсади, що ми вирощували з вами в стаканчиках. Так, і якщо комусь цікаво, що ж у нас тут з редискою. Ну, бачите, що у нас стелажі тут уже пусті. Вся розсада, тільки що я показав, вона висаджена. Так, що ж у нас з редискою? Редиска ми вже майже всю поїли, але бачимо, ще будемо, мабуть, довго їсти екземплярів. Тут у нас хватає таких крупних. От наша редиска. Так. Та вон видно. Бачимо редисочку. Редиска дуже гарна в цьому році. У нас погода була така не жарка весна. І в теплиці якраз була така температура, як потрібно. Вологи вистачає, поливаємо постійно. Така от редисочка красива, так. Бачимо, да? Зараз нарвемо трохи. Така от редиска у нас.
Сорт у нас називається Сора. Така ось редиска, бачите, да? Так, приготували мотоблок до окучування картоплі. Прицепили окучник. Ми цим окучником і сажаємо картоплю, і окучуємо. Єдине, що для садіння я крила звожу до середини, а для окучування розвожу їх в різні боки. Крім того, поставив менші колеса, зробив отаку колію, щоб піти цими колесами між двома рядками. Я окучую картоплю одним окучником, а не двома, як ставлять. Так і для мотоблока легше, і для мене легше. Такі у нас борти вийшли, дивіться. Мені подобається, не знаю кому як. Мені подобається. Перед цим і спололи, зараз окучили. І та, я думаю, бур'яна тут більше і не буде в поміні.
Зніму з цього краю картоплю. Познімав туди проти сонця трішки. Можливо, погано було видно, але тут з цього краю краще. Бачимо, які рядки вийшли. Картопля тут була трішки більше з цього краю, ніж та. Тут ранній сорт. І окучувати тут було важче. Наїжджав на листки, на бадилля трохи, але я думаю, нічого страшного такого критичного немає. Дивіться, яка краса. Правда, вже трошки деякі відцвілися. Жовті. І починають зацвітати. Це ось красивий. Так, ну взагалі, звісно, після морозів у нас, мабуть, в цьому році ягід, абрикос всяких там не буде, да? Бачимо, що абрикоса повністю пуста. Все померзло. Ні одної абрикосини я тут не бачу. Нічого, зато груші будуть. Нав'язалися. Бачите, да? Багатенько буде груш. Вишня вціліла. Трошки осипається, але все-таки ягоди будуть. Бачимо, трохи вишень буде. Тут яблунька теж койде є. Яблучка бачимо, не? Тут ось на цій груші теж груші. Ось грушки трохи є. Зате, якщо чесно, слив у цьому році страшне, мабуть, буде. А ну зараз поглянемо. Десь було багатенько. А, є. Сливи є. Будуть сливи в цьому році. Це тут репанка. Там вони і інші сливи там.
Але що цікаве, що я на цій абрикосі знайшов одну єдину абрикосинку. Вона ось. Бачимо, вціліла. А ні, ще є, дивіться. І ось є ще. Будемо за ними слідкувати, як вони виживуть чи ні. Ну, більше не бачу. Можливо, десь іще є. Ну, дві це точно побачили. Так, ну що, вишні тут. Кое-де є теж. Тут є вишенька. Так, зато дивіться, під горіхом. Горіх, правда, помер страшне. Мабуть, в цьому році горіхів не буде, але під горіхом вишня вся всипана. Мабуть, горіх прикрив її від морозу. Бачимо вишень скільки. Маленька, ну вишень багато. Що саме цікаве, що черешні, які ми порізали в цьому році, щоб їх трішки дерева оновити. Пам'ятаєте, ось гілки ще досі залишились, не доробив. Так. То бачите, що черешні в цьому році не буде, померзла вся. Тому що дуже мало було гілок і вона не витримала морози. Хоча цвіла і нав'язалась багато, але померзла. Є койде ось, як, наприклад, тут, бачите, хоч і прискав, а он все-таки, мабуть, муха вже відклала своїх лічинок. Так. Не давали дощі довго побризкати, он, бачите, тля є. Хоча вже обробив, але все-таки ще трішки залишилося. Так, он черешня тут трохи є. Ну, кой-де є, по одній, по дві ягоди є. Але все-таки черешня в цьому році померзла. Тут взагалі це Валерій Чкалов, по-моєму. А тут у нас, не пам'ятаю вже, як сорта називається, це розова рання якась. Тут взагалі її вдарило бактеріологічним ожогом, бачите. Я ж кажу, дощів було потім багато дуже і навіть не було можливості просто їх обробити. Абрикоса рядом, з абрикоса перейшло сюди. Ну нічого, без черешні обійдемось, будуть вишні. Зато ось бачите, ірга тут нав'язалася ось скільки. Ірги дуже багатенько буде, там на тому дворі ще є. Так, зато мені що сподобалося, що, що крижовник в цьому році. Бачимо, який агрус у нас в цьому році. Нав'язався страшне. Кущ просто всипаний.
Дуже-дуже багато крижовника в цьому році. Головне, що тепер на нього мучниста роса не напала або мільдью. Будемо обробляти топазом. Вже один раз обробляв. Також дуже багато в цьому році порічки нав'язалося. Бачите. Ну, не буде черешень, зато буде порічка, крижовник. Ось у нас порічки скільки. Так кущі просто всипані. Це у нас тут біла. На цій стороні агрус теж, он, хоч і маленький, бачимо, нав'язалось дуже багато. Порічки також дуже багато нав'язалося. Тож, дивіться, скільки крижовнику. Агрус. Барбарис. Барбарис нав'язався. Скільки його теж всипано. Та я думаю, добре все буде. Смородина бачимо. Ось це в мене кущі смородини. Дуже смородини дуже багато нав'язалося. Я думаю, теж все буде нормально тут. Так, по поводу винограда. Це у мене неукривний тут сорт. Розовий. Трішки вимерз, але все-таки бачимо, пустив ті, що не повимерзали, залишилися, пустив там додаткові. Вже ось скоро зацвітати буде. Так, а це той, що укривний. Не знаю, говорили мені, щось ти дуже вже затримав, треба відкривати. Я вирішив, що ще не буду, буду тягти до останнього. Ну що, так правильно, я думаю, зробив, тому що в людей повимерзав. У мене, бачите, залишився живий, то що я вже його відкрив, коли повністю пройшли всі морози. І вважаю, що зробив правильно. Так, дійсно було багато деякі сорти, е, вже вони вони замотані були в агроспан і пустили навіть пагани вже. Але не критично вони одійшли. Деякі, звісно, зламалися, коли розгортав. Але, по крайній мірі, в мене є виноград. Я думаю, буде в цьому році.
Урожай, звісно, буде пізніше, але він буде порівняно з тим, що людей просто він померз. Бачимо, вже цвіточок скоро викине. Це в мене тут ландиш сорт, Руслан. Бачимо, Руслан добре перезимував. Тут трішки це я вже пообламав, коли відкривав. Там Восторг. Це в мене тут Кеша, Дюжина. Дюжина взагалі щось дуже погано перезимував. Сам по собі почки попропадали, обробляв і залізним купоросом на осінь. Але все рівно. Ну, ось Лора дуже добре перезимував, бачите. До речі, тут було покошено ось недавно. У нас такі дощі тут кожен, через день буквально йдуть, що трава росте страшне. Мабуть, сьогодні будемо займатися косінням ще трави. От бачимо. Це теж Лора, кишмиш. До речі, кущу вже, не знаю, років, мабуть, п'ять. Я з нього ні разу не бачив ще, можливо, в цьому році побачу. Не знаю, що за такий кишмиш. Мабуть, треба його викорчувати та посадити сюди продюсер. Мені найбільше продюсер подобається. Так, тут Анжели... Анжеліка. Ну, щось Анжеліка трішки, бачите, притупився розвиток бруньок щось. Не знаю. Він завжди так якось не дуже добре розпускається. Так, я думаю, получше буде. Жінка має поле город. Полоти любе страшне. А це дай сапачку, за города не вилізе, поки все не споле. Хоча потім каже, що та ні, я не люблю полоти. А тільки жде. Кулака мені показує. Жінка ругається, каже, харе ходить базарить, давай бери, допомагай полоти. А такий в мене пропольщик є, Вінниця. Я завжди ним міжряддя проходжу. Зараз будемо полоти. Припахали. Ай, ладно, поїхали.
Три полоти треба. Хтось сполов. Не знаєш хто? Хто це сполов?
Сполов.
Мені тепер там запікувати. У мене канал називається Гриша Сковорода. А ти тут палиш на камеру, як мене звати.
Все сполов, молодець.
Що, друзі, таке от сільське життя. Працюємо. Небо блакитне, пташки співають, дерева зеленіють, навкруги все красиве. Живи, милуйся, радій. Але як ми бачимо, що зараз декому, мабуть, це чи не подобається, чи не хоче це бачити. Війни починають, роблять, так? От ми, прості українці, живемо, нікого не трогаємо, ні. Якийсь недобрий сусід вирішив, що треба нам внести корективи в наше життя. Ну, нічого, але ми, українці, ми не здаємося. Будемо, все буде Україна. Всім пока. Підписуйтесь на канал.